Вітаю, шановні друзі! Ось сьогодні я <laughs> буду вам розповідати, як я намагався взяти машину в оренду. Моя машина вже четвертий місяць на ремонті в українському тальєрі. <laughs> Це капець за 4 місяці. Ну, типу, погано заводиться щось. Це навіть підписники писали мені, напишіть там, до кого звернутися, що я навіть не знаю, чи рекомендувати, чи ні. От я хочу просто дочекатися, чи вона приїде в цьому році, от моя машина, чи ні. І ось мені треба було поїхати на сіту в СЕПЕ, тобто, ну, в службу зайнятості, а сіта доступна є в місті тільки за 100 кілометрів від Севільї. І я думаю, ну що, ну візьму там, подивився, 8 євро в день, типу, резерва. Ну, резервація машини. Нормально. Значить, все, думаю, взяв цю резерву, купив. От. Все там, ну, в кінці вийшло 18, а не 8. І ось що далі було. Ну, ось така от історія. Значить, пішов я в першу ту компанію, в якій я зарезервував. Це ClickRent. ClickRent. Прийшов, уявіть собі, у мене назначений час на 10:00 забрати машину. В офісі нікого нема. <laughs> Отакий сюрприз. А це, ну, я прийшов там десь близько 11-ї. Але, ну, тим не менше, це взагалі в Іспанії робочий час. Робочий, робочий, отакий, прямо де всі мають бути. Я дзвоню туди на службу підтримки, кажу: "А де люди? Ще хто тут у вас є? Чи що це таке, я не розумію". В общем, врешті вони кажуть, ну вони, видно, пішли на парковку і агенти, і вони зараз повернуться, постійте. Це маленький офіс, слухайте, дуже цікавий бізнес, до речі. От оренда цих машин. От. Просто офісик такий невеличкий, вони там сидять вдвох і роздають ці машини з парковки, їх вивозять. Я прийшов, ну, вона взяла мої права, взяла моє NIE, ну, мою тархету TIE, точніше. От, виписала все туди-сюди, там почту записала електронну, dirección і все, всі діла. Плюс вже ж я через сайт Do You Spain такий називається, Do You Spain, заплатив 8, ну, 18 вийшло в день за оренду. А виходить, що це просто фейк, що це не, ну, це ти не їм платиш. Це ти платиш просто, типу, за те, що ти зарезервував машину, уявіть собі, от тому якомусь сайту-посереднику. Уявляєте? От, і вона мені каже, ну зараз вам треба 2000 євро заплатити такий залог, фіансу таку, щоб, ну, типу, як страховка, і ви можете їхати. Я кажу, ну, а це 2000, якщо у мене нема на карточці 2000. От, вона каже, ну добре, є такий варіант, 200 євро можете заплатити, але, типу, нема страховки, ви ж вже дивіться тоді акуратно. От, і тоді воно буде коштувати там 30-40 євро.
Кажу, ну цікаво, хорошо, а якщо у мене 100 євро нема, чи 200 євро нема там, да, заплатити, то що далі? Вона каже, а далі ви не можете зняти машину. Я кажу, добре, так давайте я просто за машину більше заплачу, за сам цей проїзд. Мені поїхати і повернутися отак от сьогодні. Кажуть, ні, на жаль, ви так не можете. А я кажу, але ж у вас в умовах, де я читав, там же ж нема оцього про 200 євро, там же не написано. Ні, ви не можете, на жаль. Все, думаю, ну добре, йдіть. Пішов я ще в дві компанії. А зараз я роблю експеримент, як орендувати машину, якщо я знаходжуся от без машини і мені треба в Іспанії орендувати. Я біля двох отаких от зараз знаходжусь компаній. Одна OK Mobile і друга Recoge Coche. От. І от зараз вам буду розповідати, що робити і що скільки коштує. Перша OK Mobility. Вони всі знаходяться біля Санта-Хуста. Це центральний вокзал Севільї. Пішов туди, поговорив з ними. Ну там більш цікаво вже. Там теж так само, це 1000 мільйонів євро, типу, ти маєш заплатити зразу. Потім, знаєте, от що буває, от коли приїжджав наш підписник сюди, ти цю фіансу платиш, я кажу, а коли ви повернете її? Вони кажуть, зазвичай вона повертається в той самий день, коли ви повернули машину. Ага, зазвичай у мого ось знайомого через 3 місяці повернули. Через 3 місяці, уявіть собі. Це взагалі. Так, о, собакин прибіжав, молодець. Забирайте його. Заберіть його, заберіть чоловіка. <laughs> Прибіжав собака, його помили, і він об мою постіль хоче витертися. Фу, нехороший чоловік. Є друга опція, типу, ти не платиш ці тисячу дві, там, да, а ти платиш 100 євро і десь приблизно, і, типу, це залога, який має тобі повернутися. І десь приблизно 30-40 євро на день десь приблизно буде коштувати машина. Але абсолютно не так, як на тому сайті було написано 8, 18, 0. Оце дуже мене якось роздратувало. Ну для чого такий фейк запускати? І що там написано 18 в день. Типу rent a car 18 в день, розумієте? Ну ні, цього нема. Значить, далі. Вони, звісно, можливо, ну, якось це обґрунтовують. Там ти читаєш дрібним шрифтом умови, отакі от на туалетну бумагу таку, да? Ну, от таку штуку, да? Ну, отак от, розумієте? В общем, врешті пішов іще в одну компанію. Оце, вона називається Record Go. Це буквально два офіса поруч. От, і вони вже мені сказали, що в принципі, ну, от теж у них така умова, що 1000-2000 євро ти цю фіансу платиш. А друга умова, нема взагалі ніякої фіанси, ти не платиш, але машина буде коштувати 50-60 євро на день.
Сама маленька якась, якийсь фіат там і так далі. Розумієте, ну ось приблизно така от історія вийшла. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре. Коли ви збираєтесь в Іспанію, готуйте свій шлях дуже добре, дуже файно, класно готуйтеся, все обґрунтовуйте, особливо коли ви переїжджаєте назавжди. Консультуйтесь зі мною, замовляйте автоконсультації, які у мене в описі до відео. Там майже всі питання, які я висвітлюю. І нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь!